Суду. Ухвала суду зазначалося, що виконавець повинен накласти арешт на майно і забезпечити передачу і перевезення цього майна на склади стягувача. Чи була навмисно збільшена сума майна, якого було визначено, у нас немає такої можливості, оскільки навіть в судовому рішенні було зазначено попередити посадових осіб позивача про кримінальну відповідальність у випадку вчинення будь-яких дій, спрямованих на відчуження, знищення чи пошкодження майна, що обтяжується, а також вчинення будь-яких дій, що виходять за межі повноваження даних судом, ухвали суду. В зв'язку з цим виконавець діяв, і у нього була лише змога діяти лише в рамках ухвали суду. У представника боржника була можливість проконтролювати вивезення цього майна, проконтролювати об'єм вивезеного майна, від чого, наскільки я знаю, представник боржника відмовився. Про що було складено акт відповідного державного виконавця і зафіксовано факт відмови.
Артем Анатолійович, уточнюючи декілька запитань. Перше, ви говорите про те, що ви приймали, не ви, а управління юстиції приймало рішення на основі рішення суду, яке вступило в силу, так?
Так, на той час.
І давайте оцю позицію і гру різних цифр про те, що було в рішенні суду, яка сума мала бути забезпечена. Можете цю історію відкоментувати, щоб не було двоякого читання. Хто приймав рішення? Це ви приймали рішення, чи це суд схвалив, що певну суму одна компанія винна інша?
Дякую за важливе запитання. Саме в ухвалі суду було зазначено лише тонаж зернових, суми не було. Це вже на думку <clears throat> боржника виплила така сума.
Тобто в рішення суду було зазначено кількість товару, яке мало бути передано на зберігання на інший склад. І ви, власне, своїм рішенням, це рішення суду виконане в повній мірі, так ви вважаєте. Ну,